Да? Так, отже, вітаємо вас на уроці з каверденсу. А, ми знову повертаємося до цих уроків, да? <laughs> Да, і ми маємо дякувати Вікі та Алісі, да? Вони наші спікери. Ось так. І можемо починати. Так, Марго нам показує якийсь костюмчик прикольний. Так, так. <laughs> Хто це, хто це у нас такий?
Це
Це, це Тоторо?
Це Стіч.
Чи Стіч? А, Стіч. Да, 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 точно. Я думаю, щось знайоме.
хвостик є.
Ага, так. А де Ліло? <laughs> Стіч є, а Ліло де?
А, немає такого костюма.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я зрозумів. Ну що ж, Віка, Аліса, вам слово. Е, розкажіть, будь ласка, який же танець ми сьогодні будемо вивчати?
Я зараз.
Ми зараз будемо повторяти клаксон. А, та й ще, якщо ми повторимо би швидко клаксон, то Tomboy або Next Day будемо повторяти. І ще можу вам сказати, що а, ми будемо вивчати не, не тільки кей-поп, та й ще а, нові якісь тренди у соцмережах.
О, от так от.
соцмережах.
Клас.
Так.
Марго голосує ногою за це діло, я зрозумів. Так. <laughs> Чудово. <laughs> Судячи по всьому, це, це вона в захваті.
Ні, я
Так. <laughs> Ну що ж. Клас. Да. Можемо продовжувати.
Так. Ми будемо вивчати ще зараз клаксон, як ми, е, як ви вже е, зрозуміли. І хто не знає, мене звати Вікторія, а з нами ще є Аліса, вона зараз прийде. І ми поки що розпочинаємо. Е, так.
Так.
Ми зараз е, робимо то на гала, ось так, то на гала, сол, ось так, сол, джинова. Ось так. Так. I. Ось так от поставила.
Так.
I. I.
Угу.
Ось так. Ло. Ось так со- соєдинили.
Так. Це ще одне сердечко, Марго.
Ю.
Бачиш? Так.
Б. Б. Г. Г. Юна. Чо. Ба. Чо. Ось так. Лей. Д. Г. Г. То. Хіт. З. Клаксон. Хан, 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 хан. То відзе, ось так, лі- лівою рукою то відзе, клаксон. Ось так, клаксон.
А, хан, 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 хан. Типу ми у щось ось так от робимо.
Угу, угу, так.
Boy. У, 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 У. Давайте за- ще раз повторимо. У, У, У. Ось так робимо плавні движення рукою. І ось так повторяємо з другої сторони. У, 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 У. Ось так. Давайте ще раз повторимо. У, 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 У. Пам, пава, пам.
Так.
Так.
Віка, давай, давай оці всі, давай ці всі руки, рухи розділимо умовно на три групи, да, наприклад, якщо так, весь танець, да, там перша, друга, третя, і такі і ці групи, я думаю, можна повивчати отак, от, знаєш, більш повільно, там першу групу, потім другу, потім третю.
А, зараз я питаю.
Так.
Мгм.
Угу. <laughs> У Аліси, видно, сів е, цей, вона, я думаю, доєднається скоро. Так, ну що, да- давайте, да?
Так, в неї,
Да, давай.
в неї же ж Family Link.
Е, Що ти кажеш, Віка?
А, в неї Family Link стоїть, і це родительський контроль.
А, а, виключає її, я зрозумів, я зрозумів. Ну що ж, е, поки Аліса доєднується, давай, я думаю, розділимо на три групи. Да? Першу групу візьмемо зараз, да, рухів, і так повільно по, по, покроково їх по, повивчаємо, да? Так, щоб запам'ятати краще. Так, Марго, ти погоджуєшся?
Мгм.
Ага, во.
Так, ногою все, голосуєш. Чудово. Так.
А, в неї виключився інтернет.
Угу.
Oh my God.
Так. Зараз, мабуть, вона під'єднається.
Мгм. Так, давайте.
Є- Єлена Володимирівна, це, мабуть, Алісина мама, да, я так думаю? Чи ні?
Ні-ні-ні.
А може і ні. Ну що ж, е, отже, давайте тоді на перша група рухів, да? Так. І якраз там можемо на неї, наприклад, хвилин десять відвести, да?
Так, давай.
Перша група, потім десять хвилин друга, ну і отак, умовно, звичайно, приблизно. Так.
Так. I. Ось так. I love you. Ось так сердечко. Типу ось так.
Да, це ще одне сердечко якраз, да, як я казав уже, да.
I love you. Ось так. Так, молодці. Б, Б, Г, Г. Ось так робимо. Г, Г. Ось так, давайте все ще все повторимо. I love you.
Угу.
B, B, Г, Г. Так, молодці.
Угу. Так. Угу.
Ю, Сю, Ба, Ча, Лей, Де, Г, Г. Давайте це ще раз повторимо.
Угу.
Так. А, м, м. Торгі, З, А, зараз. Я заплуталась трохи.
<laughs> Нічого.
Зараз я подивлюсь. Зараз я трохи заплуталась.
Та, да. Нічого, нічого, я розумію, Вік. Все нормально.
Мгм.
Все нормально, якраз ти нагадаєш, і оцю першу групу якраз повивчаємо. І по Марго якраз буде видно, як йде засвоєння, да, Марго?
Угу.
Ну от.
Г, Т, Т, Т. Так, давайте це все повторимо.
Угу.
Так. Т, У, Д, Т, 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 Х, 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 Ж, Ж, Т, Т, Х, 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 Х. Ось так от. Так, зараз.
Так.
Так. Так, потім все йде ось так. У, О, У, О, У. Ось так. Давайте ще раз повторимо. У, О, У, О, У. Па, Пам. У, О, У, О, У. Пам, пама, пам. Так. Зараз я, я знову забула.
Давай, да.
Зараз.
Нічого, нічого, танець то великий. Того ж я і кажу, що краще його ділити, тому що просто важкувато запам'ятати, да.
Так. Х, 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 Л, Ш, Х, Па, хіце, клаксон. Потім знову раз, У, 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 У. Ось так. Так, зараз. Так. У, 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 пам, па, пам. У, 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 хан, хан, хіце, клаксон. Хан, хан, хіце, клаксон.
Угу.
Тепер з другої сторони У, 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 па, па, пам, У, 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 ха, ха, хіце, клаксон. Так, е, все зрозуміло.
Угу.
Угу.
Так. Марго, скажи, як тобі йде засвоєння більш-менш?
Да, я вже от, е, вже е, вспомнила, це на першому самому занятті це танцювання, так?
Так, так, так.
Ну, от бачиш, як з- те, що колись уже вчив, набагато легше потім згадати, ніж вивчити заново. Угу. Так? Так, чудово.
Так.
Так.
Так, а ми зможемо перейти а, на наступний тренд не кей-поп або ще раз повторимо цей.
Як ти думаєш, Марго, ще раз повторити?
Ну, не знаю.
Ну, мені здається, за один урок краще от ш- одне все-таки повчити один танець. Мені з- це якось ефективніше, тому що е, якщо два, то мені здається, дуже багато вже виходить людям. Ну, важко запам'ятати, знаєш, багато рухів. М?
Так.
Ну, я, я поки одна, тому мені от все рівно, хоч два, хоч три, хоч п'ять, хоч десять, хоч сто.
Ну, Марго, ну ж хочеться ж все-таки запам'ятати хоч щось, ні? <laughs> Чи ні? <laughs> Чи не хочеться?
Можу от подивитися вже по Ютубу, от, як танцюють вільні, от, повільний, там, типа, такий от.
А,
Ну, зрозуміло.
анонс? Типа анонс зробити, да? Щоб що ще є, які ще тренди, да?
Ну, там повільний є такий скорость, от, типа, повільна скорость, швидка.
Угу.
Так.
Так, ти маєш на увазі, щоб Віка повільніше рухалась, то швидше, то повільніше. <laughs> Чи-
Вона дуже швидко, от, от, от так.
Ну, ми можемо, може так, Віка, знаєш, як от, наприклад, ще разок повторити цей танець, а потім в кінці як анонс до наступного року показати там от наступний тренд, да, от що на наступному уроці ми будемо вчити, а я додам, що бо на наступному уроці будемо вчити ось такий танець, да, ти його покажеш, наприклад, да, і це буде як анонс до наступного уже. Тому що я ж запис сьогодні виставлю, і от там буде. От, може потім ти в коментарях зможеш про це написати, наприклад, там може.
Мгм.
Да. Так, ну що ж, тоді оцей, що ми вчили, повторимо, да, давайте, а потім тренд новий.
Так. Мгм. Так, давайте.
Так.
I love you, B, B, H, H, Юна, Ч, Ба, Ч, Л, Д, Х, Х, То, Хі, З, Клаксон. Хан, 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 то відзе, клаксон, хан, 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 Hey, Harper, sit boy. У, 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 пам, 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 У, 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 хан, хан, хідзе, клаксон. У, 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 хан, хан, хідзе, клаксон. Так, все зрозуміло.
Ну, да, схоже, да.
Так.
Тепер уже декілька разів вже все повторено, тож, да, тепер зрозуміло. Так. Ну що ж, а тепер тренд, да? Давайте який тренд.
Так.
Це вже буде анонс до наступного уроку, тобто на наступному уроці, да, ми ж це будемо вивчати, так? Віка?
Так.
Ага, все. Так, тепер розкажи, як це називається пісня і все таке інше, да?
Ну, це фонк, е, я потім його скину вам, е, цей, е, і, а зараз я вам його покажу.
Ага. Давай, да. Да, може потім посилання буде скинути на запис, да. Угу, так.
Ось так. Ось так. Такий короткий.
А ну-ка, а ну давай ще раз я ще на весь екран тебе зроблю, а ну давай. Угу. Так.
Ну, ось так.
Клас. Ну, клас, да, да, да. Чудово, чудово. Я на весь екран закріплення зробив, тож буде дуже гарно видно. Так, ну що ж, чудово, чудово, Віка.
Мгм.
Марго сподобалось. Так.
<laughs>
<laughs> Але поміть, але поміть, Марго, що на цей раз буде менше рухів, тож буде легше запам'ятати. Так?
Ну, як сказати, до сих пор менше рухів для мене багато.
Ні, ну там було в попередньому той, що сьогодні вчили, ну, дійсно багато рухів. Там, я ж кажу, можна було розділити якраз на три танці, а тут за один все набагато швидше буде і легше.
Ну, я нічого не зрозуміла, коли ти танцювала, Віка.
Ну, ну, бо це ж вона анонс робила, це ж вона показувала, як танець взагалі виглядає. А на уроці все ж буде повільно, ясна справа.
Тільки е, зрозуміла, як отак, от, типу, отак.
Ну да. <laughs> Да. Так. М, А як це називається е, стиль? Це вже інший, да?
Так, це вже інший. Зараз я посмотрю, як цей фонд називається.
Угу.
Дивлюсь. Так, зараз. Так, Virtual Love.
Угу. Віртуалов. Чудово, чудово. Так, ну і що ж, і е, ну, клас, клас. Я ж кажу, що я сьогодні виставлю записи уроку, і там можна буде туди посилання ще дати на них, да? В коментарях.
Так.
Ось. Ну, отак от. Молодці, дуже чудово.
Щось дуже мало, щось дуже мало от приєдналося. Ну, капець, не густо.
Ду-
Ну, Марго, зараз е, на цьому тижні взагалі і на тому мало вже. Тому що уроки пішли. Уроки, якщо так поспілкуватися з усіма, то видно, що дуже багато уроків зараз. А трошки пізніше буде легше, тому що рік тільки почався і все як навалилося одразу.
Мгм.
Тому таке є. Ось, крім того, люди.
А скільки, а скільки на польське приєдналося? Багато?
М, Людей п'ять було. Було десь так.
Мало дуже, прям капець.
Да. Ну, це денне заняття, так що тут, тут взагалі нема, нема що говорити.
М.
<laughs> Да, да, є, є.
Ну, сьогодні вообще капець. Вот э, я заметила.
Е, ну, бачиш, як на коли канікули, набагато більше людей, набагато. Ну, ти, мабуть, помічала ж уже це.
Ну да, двадцать где-то, тридцать.
М, Ну, да, да, тому що, <laughs> тому що школа на паузі, звичайно, ну так.
Да, а зараз ще ж пішли не тільки школа, а ще ж там усілякі студії вечірні, там всякі к- гуртки.
Так.
Ну, так, так, так що. Та нічого, нічого, доєднаються, не переживайте.
Угу. Так.
Важливо почати, а там уже буде видно. Да.
Угу.
Так, ну що ж, дякую, Віка, тобі. Дякую. Е, Марго, тобі дякую теж, що ти сьогодні з нами була, да. Вивчала танець. Молодець, молодець. От. І чекаю вас на наступних уроках, да? Ну, вже завтра, звичайно. Так?
Ну, якщо мене не було, то взагалі не було занять.
Так.
Ай-яй-яй.
Угу.
<laughs> Я зрозумів. Я зрозумів. Добре.